Сергій Грабський, полковник і військовий експерт, доєднується до нашого ефіру. Добрий ранок, наші вітання.
Добрий ранок.
Які висновки дозволяє вам, як військовому експерту, зробити ось ця інформація, яку ми озвучили вище, про те, що саме буде переказано, передано Україні найближчим часом?
Ну, з огляду на те, по найменуванням, по номенклатурі того, що передається, ми говоримо про так званий пожежний пакет допомоги, який дозволяє, дозволить Україні стримувати противника. Не йдеться про якесь наступальне озброєння, йдеться про можливості стримання противника. І це, це визначається тим, що передаються системи протиповітряної оборони, і саме оборони передаються боєприпаси для стримування противника, мінометні боєприпаси в тому числі, і е, передається частина техніки. Тобто цей пакет допомоги я би його назвав пожежним, то що є вкрай необхідним для України прямо сьогодні, прямо зараз для вирішення найнагальніших питань нашої оборони.
Які це питання? Бо е, тривалий час, поки ось цей обговорювався пакет, йшлося про системи П П О, боєприпаси, боєприпаси, системи П П О. Е, чи змінилося це, судячи з того пакету, який ми бачимо?
Ні, не змінилося, і саме тому ви ж розумієте, що пакет, який формується і він представляється на широкий загал, він визначає ті напрямки, які є найголовнішими. І саме тому першою строкою в цьому пакеті є боєприпаси для систем протиповітряної оборони. Як стратегічної, ми говоримо про ракети РІМ і ЕЙМ, і ми говоримо про стінгери як засоби тактичної оборони. Далі ми бачимо вже артилерійські снаряди, потреба в яких є колосальною в Україні, але ми не бачимо кількості цих снарядів, тому дуже важко оцінити, на які задачі їх вистачить. І е, ми бачимо е, системи протитанкової боротьби, зокрема ракети для установок ТОУ і Джевеліни, які дозволяють боротися з ворожою технікою. Тобто, якщо раніше ми на один Б Т Р витрачали в середньому три-чотири дрони, то тепер це питання можна буде вирішувати вже джевелінами з більшою ефективністю. Тобто насиченість нашої оборони має посилитися, але, підкреслюю, йдеться тільки про оборону Сил оборони України.
Про те, наскільки цієї допомоги вистачить, чи можемо ми бодай приблизний прогноз зробити, тому що тут вже лунають такі, знаєте, запитання щодо дві тисячі двадцять п'ятого року, щодо наступних пакетів підтримки. Те, що те рішення, яке маємо зараз, і, власне, те озброєння, яке буде поставлено, наскільки його може вистачити?
Ну, знаєте, знов таки, ми не бачимо цифр. Неможливо сказати, скільки конкретно комусь чого буде передаватися, тому що навіть якщо ми так завуальовано будемо говорити про інші боєприпаси в сенсі того, що ми говоримо про атакамси, то, скажімо так, нам вже передавалося двадцять ракет, чи може двадцять ракет змінити ситуацію на полі бою?
Природньо, що ні. А чи можуть, наприклад, сто двадцять ракет, або двісті двадцять, або п'ятсот двадцять ракет змінити ситуацію на полі бою або внести певні корективи у ведення війни? Так, безумовно. Тобто йдеться про кількісні показники, і це стосується буквально кожної строки цієї допомоги. Підкреслюю, цей анонс, анонс – це анонс саме політичний, а військові вже детально розбираються в тим, чого і скільки передається. Я прекрасно розумію, чому нам не говорять ті конкретні цифри, ну, тому що це дуже небезпечно з точки зору оперативної безпеки. Тому дуже важко оцінити, що, що для чого і як піде, але підкреслюю ще раз, саме той перелік, який означ... був визначений і оголошений, це є свідчення того, що ми зараз отримуємо перший пожежний пакет. Це те, що нам необхідно було ще на вчора. І таких пакетів нам потрібний не один, саме таких пакетів. І я думаю, що ми їх будемо отримувати. Як мінімум в пожежну систему забезпечення, якщо припускати те, що ті гроші, які були виділені вісім-десять мільярдів доларів для безпосередньої підтримки України, ну, ми можемо говорити щонайменше про вісім таких пакетів. Але це наше з вами припущення і не більше. Далі ми говоримо про створення озброєння і бойової техніки. Ви прекрасно розумієте, що до кінця цього фінансового року, який в Америці закінчується тридцятого вересня, всі ці двадцять три мільярди доларів оприходовані не будуть. Плюс, як мінімум, тринадцять мільярдів доларів, які виділяються на закупівлю вже готового озброєння. Ну, тобто ми говоримо про досить серйозну підтримку, потужну підтримку. Звісно, хотілося б більше підтримки, але це вже залежить від того, наскільки Україна буде спроможна, використовуючи свої наявні можливості і ресурси, ефективно скористатися цією допомогою.
Ми сьогодні говорили з військовим і зі Сходу, і з Півдня. Що вони кажуть? Що росіяни активніше почали використовувати авіацію. То були трохи е, припинили після літакопада відразу після Авдіївки. Зараз знову. От що нам треба, щоб відігнати їхні літаки з кабами, якщо вони їх запускають із шістдесяти кілометрів?
Авіація. Нам потрібна авіація.
Тільки, тільки авіація тут йдеться.
Тільки авіація. Ну давайте будемо говорити з точки зору співвідношення ефективності і затратності. Неможливо прикрити лінію фронту, і вони, власне, до цього не призначені системи Петріот. Це інша система боротьби. Тактична система протиповітряної оборони є ефективною на відстані до десяти, можливо, до дванадцяти, ну дай Боже, до сорока кілометрів. Запуски здійснюються з відстані шістдесят кілометрів. І е, ми розуміємо, що є два способи боротьби з цією авіацією. Перш за все, це знищення аеродромної мережі або авіації в місцях. Для цього можуть бути використані ті ж самі атакамси або дрони, або боротьба у повітрі. І тут вже йдеться про протистояння авіації проти авіації як ефективної дії. Обороною війну не виграєш. Треба контратакувати для того, щоб знищувати противника. А тут потрібна тільки авіація. Все решта – це, знаєте, додаткові заходи, я б сказав так, в тому числі моральної підтримки.
Щодо авіації, ну ми розуміємо, що нема наразі публічної, публічного якогось твердження про те, коли літаки так потрібні нам еф шістнадцять з'являться в Україні, але наявність ось цього рішення в Сполучених Штатах Америки, потім те, про що говорив британський прем'єр у Варшаві, про підтримку з боку Великої Британії, чи можна трактувати це як наближення рішення і щодо літаків?
Ну, безумовно. Безумовно, ми говоримо більше, навіть вже є рішення, дані про передачу нам літаків еф шістнадцять, всіх літаків, тому що на заміну цим літакам приходять еф тридцять п'ять. Ну, звісно, можна там е- зробити таку криву е- посмішку і сказати, що в Данії всього тридцять два літака, е- які відносяться до цього типу, і з них невідомо скільки саме еф шістнадцять, але це перший крок. Для нас важливо розуміти, що прийнята, причому глобальна програма модернізації озброєння, і та ж сама Велика Британія приділяє, виділяє на це сімдесят п'ять мільярдів доларів. Модернізація означає в тому числі заміну старого озброєння і бойової техніки на нові зразки. І природньо, що ці старі зразки, які для нас є вкрай необхідними, мають дуже велику вірогідність потрапити саме в Україну.
Я дивилася список, в списку є ракети повітря-повітря. Чи може це означати, що вони перероблені для використання із землі зараз, бо українські винахідники працюють і над системою П П О, ми чули про систему Франкенсем, старі наші системи, американські боєприпаси. І ось ці ракети, чи це все-таки це вже готується запас під еф шістнадцять?
Ну, не обов'язково під еф шістнадцять. Ну, по-перше, ті ракети вони не можуть бути перероблені для запуску з землі. По-друге, є ракети, які можуть бути використані виключно з літаків еф шістнадцять або інших літаків західних моделей, тому що там приділяється дуже велика увага уніфікації і стандартизації. А по-друге, є певні типи ракет, ну, до речі, той ж самий же Storm Shadow, він може запускатися з наших модернізованих літаків, призначених для цього. Тому ми отримаємо такий досить серйозний потужний арсенал, знов-таки без вказання кількості цих ракет, але сама передача таких ракет є дуже значне, значною допомогою, яка знов-таки дозволить виконувати завдання боротьби, власне, з літаками противника. І тут треба розуміти, що навіть сто метрів різниці у дальності грають дуже велику роль, тому що ми тоді можемо запускати ці ракети з відстані, яка є безпечною для наших літаків.
Ем, ракети «Таурус», наскільки е, вже зараз можна серйозно говорити про те, що рішення, рішення з'явиться в контексті якраз ось тих рішень, які вже були прийняті? Ми знаємо, що на Німеччину так направду тиснуть, по-перше, ззовні, ну, наприклад, британці вже згадані щодо того, щоб вони прийняли це рішення. По-друге, там відбувається досить такий строкатий процес всередині, коли опозиція теж тисне на Олафа, на Олафа Шольца з тим, аби він таки прийняв це рішення. Як ви бачите, чи наближаються німці, ну і ми, властиво, до прийняття такого рішення?
Ну, знаєте, перш за все хочу сказати, що Таурус стала вже такою притчею во язицях, яку ми згадуємо постійно, і вона стала як, як леопарди свого часу.
Ну, як леопарди свого часу і багато чого іншого, та.
Ну, в принципі, треба розуміти, я жодним чином не хочу бути адвокатом пана Шольца, але є об'єктивна реальність. Ну, по-перше, тих ракет не дуже багато, і за моїми даними, більше половини тих ракет потребують модернізації. Тому, знаєте, як на мене, ну, я, це моє припущення, пан Шольц взяв на себе такий удар, щоб прикрити свій військово-промисловий комплекс. Чи робить щось Німеччина для того, щоб модернізувати ці ракети? Так, безперечно. Але треба розуміти, на фоні наших потреб, ну, сто-двісті ракет «Таурус», які можуть бути передані Україні, вони не є тим визначальним чинником, який міняє хід війни. А, але так, з точки зору моральної підтримки або індикативності, передача ракет «Таурус» означає серйозний крок вперед щодо зняття певних обмежень щодо застосування західного озброєння і бойової техніки. Тому неважливо, хай нам передадуть хоча б десять-двадцять цих ракет, це буде означати дуже багато. Але в тому, що їх часом передадуть, в мене немає жодних сумнівів.
Про терміни доставки хотілося б поговорити, тому що і те, що кажуть у Білому домі, і у Байдена кажуть, що ну буквально за лічені години почнуть в Україну йти ця допомога. Росіяни, я вчора дивилася шматок ефіру пропагандистів, вони там казали, якщо американці кажуть, що допомога піде, це означає, що вона вже в Україні. Як швидко на її чекати?
Ну, ви знаєте, я не хочу вас розчаровувати, але тут є таке поняття, як норми і правила перевезень. Я, по суті своїй, є фахівцем саме з перевезень, тому можу про це говорити відкрито і професійно.
Ну, саме з натівської логістики, давайте відразу казати, що це натівська логістика, і ви спеціаліст в цьому.
Йдеться Ви, тут, тут, тут не тільки натівська і наша логістика, в тому числі, і тут я чому саме це розділяю, тому що треба розуміти, що є процеси, які обійти не можна. Ці процеси пов'язані з прийняттям, як кажуть в армії, оприходуванням, взяттям на облік і перерозподілом цієї допомоги. Таким чином, ми говоримо, що в ідеальних умовах на фронті ця техніка може появитися через два-три тижні. Саме тому ми говоримо про необхідність і розуміння того, що ці два-три тижні критично важливими для нас, тому що росіяни точно так само розуміють ці терміни доставки. Щодо того, що техніка може рушити або озброєння може рушити з території Польщі або Німеччини, так, безумовно, тому що треба розуміти, що процес логістики є, по суті, своїм безперервним, і саме тому пакети допомоги були готові ще півроку, півроку тому. І не було тої змазки, яка б рушила з місця той віз з допомогою. Зараз така змазка, гроші появилися, і ця допомога може піти з того ж самого Жешуву, з інших баз та складів, в тому числі Рамштайн.
Таким чином йдеться про логістику західну, тобто перехід нашого кордону, а далі давайте не забувати. Ми маємо розосередити цю допомогу для того, щоб вона не попала під удари противника, про що вони самі заявляють. Ми маємо направити цю допомогу у відповідні структури по нашим оперативним напрямкам. Далі йде перерозподіл і визначення потреб кожної окремої бригади, кожного окремого підрозділу щодо забезпечення. Це час, час і ще раз час, який визначається не місяцями, правда, але тижнями. Для того, щоб ця допомога стала безперервною, ми маємо отримувати такі пакети допомоги кожні два тижні.
Ем, коли йдеться, давайте так, ми про цей пакет не будемо говорити зі зрозумілих причин, але в цілому як це виглядає ем, на практиці, от здебільшого? Головна проблема – це доправити, довести, чи все ж таки головний виклик – це е, те, що ви сказали про освоєння, тобто впакувати це в певні, е, в певні норми, в певні папери і так далі. З чим є е, найбільша тяглість?
Вони, вони є рівнозначними, ці процеси, тому що, ви розумієте, цей процес не односторонній, а двосторонній. Визначається потреба, йдеться обговорення про те, що нам потрібно, і обговорення того, що має наші, що мають наші союзники, як швидко це може бути доставлено, наприклад, ну, умовно, якщо так на пальцях, нам потрібні снаряди, але і в Рамштайні на цей час такої кількості снарядів немає. І як швидко їх можна зробити? Їх треба зібрати, наприклад, по Європі, по Європі, починаючи від Португалії, Франції і закінчуючи умовно Грецією. Це все зводиться в одну, в одну локацію або по певним напрямках, воно пакетується. А наші західні союзники мають дуже великий досвід пакетування і переправки. Формуються конвої, визнач... оформлюються папери відповідні. Самі розумієте, це небезпечний вантаж. Ми говоримо про снаряди, просто як приклад. Це все час, час, час і людські витрати. Далі вони проходять прикордонні формальності дуже швидко, маю зауважити, дуже швидко. І навіть під час страйків на певних ділянках ми не озвучували, але польських страйкарів там не було в принципі, тому що вони були негайно заарештовані. А далі воно проходить вже по нашим напрямках за визначенням потреб, розподіл через наші бази, арсенали та склади, взяття на облік. Самі розумієте, облік – це надзвичайно важлива справа і за нас її смикають постійно. І далі йде розподіл вже по ОТУ, оперативно-тактичних угрупованнях, і розподіляється вже в частини. Ну, тобто такий процес займає десь приблизно десять-дванадцять днів.
Спасибі вам велике за пояснення. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.
Будемо стежити за, ну, по-перше, за появою новин з фронту, так як це на практиці буде вже відбиватися.